Ай, хотіла сказати, що можна загадувати бажання. Ні, вже не можна, перша, одна хвилина на першу. Так, я сьогодні, коротше кажучи, нічого не знімаю. Це в нас вечір сьогодні якогось там числа 3 <laughs> березня. Цілий день була в таких собі, коротше, в справах. А на вечір не згадала, а мені дитинчатко сказало, що на завтра треба налісників понажарювати на це, на школу, коротше, що там у них, я вже не знаю. Так, то я ось його нажарила скільки це для школи. Я думаю, що буде достатньо їм. А це хлопцям. Фух, і того жарила, і жарила, і жарила, і жарила, і задовбалася вже жарить. Привіт. Так, ми вчора трішки вилетіли <laughs> із Ютуба, вибачайте. Але справа в тому, що вчора такий день був, знаєте, цілий день в якихось поїздках. То туди, то туди, кругом такого треба було їздити, кругом ганяти. Коротше кажучи, то вже якби нічим таким особо не займалися. Получається, ці півдня прокаталася, потім там уроки, англійська, <laughs> моя улюблена. Ну, коротше кажучи, але потім отож вночі вже, бо ввечері мені Ванька сказав, що треба, ой, що той млинний день якийсь, я не знаю. Він мені щось там пояснював, коротше, я нічого не поняла, то отож наробила тих налісників уже стільки там це до якого часу їх робила. Та й таке. А сьогодні ось пише мені, пише зі школи: привези годівничку, типу, хоча б фотографії, типу, якісь поробить. То я, коротше, я звідки знаю, чи то він мені просто каже, чи то хто мені каже, я не знаю. Діагностичну сьогодні писав, то я його шантажую. Якщо гарно написав, привезу, пофотографіруюся. Ну, віддавати не буду. Це однозначно. Я геть так трохи. Я, до речі, вже причепила туди цю вивісочку «Пункт незламності», вже все, у мене вже вона повністю, повністю готова. Зараз ось я хочу бистренько поприбирати, бо ще треба в місто, все, в центр з'їздити. По якісь запчасті, не знаю. Коротше, не знаю, за що братися, бо і стірки закидую, і, коротше, одяг перебираю, і, в общем, купа, купа всього. І вареників же ж тих хочеться наліпити, тому що вже пообіцяла ще позавчора. Вчора день отакого пролетів, считай, і картоплі спеціально позавчора зварили більше, ото як із шашликами, щоб вареників із картоплі зробити і з капусти. То я не знаю, блін, зараз як подивимося. У мене просто коли починається оце період школи, це у мене час просто десь отакого, він незрозуміло де дівається, по тій причині, що я ж забираю, коли повітряна тривога, типу, І виходить, що як починаю щось робити, і повітряна тривога, ну якби не дуже круто все зразу кидати і летіть. То в мене оце така трохи проблема. Ну, коротше, будемо дивитися. Зараз поки що треба поприбирати, посуд воно помить. Ну, отаке. Сьогодні на дворі хоч і сумрачно, але така тепле таке повітря. Тільки що прийшло повідомлення на YouTube на маму на всі руки. <laughs> Це за годівничку на продаж робіть. <laughs> Ой, блін. Я ж не це, я ж не столяр. <laughs> Я ж не можу робити <laughs> на це, на підзамовлення. У мене це не туди, <laughs> не в ту степь. Це в мене як натхнення ось якесь, те, що лічно я особисто хочу щось такого зробити. А так, то я ж не, я ж, як я навіть ось Сережки казала, він у мене більш такий постійний. Ну, він може виконувати одну і ту саму роботу просто на easy, з дня в день, з години в годину, отакого просто на easy, отак. Я іноді дивлюся і кажу: "Боже, настільки в тебе хватає терпіння одну і ту саму роботу просто отак робити". У мене його не вистачає, цього терпіння. Мені треба постійно щось нове, щось ото витворяти. Ото із-за того у нас, ну, ви ж зрозуміли, да, що столярна майстерня, і якби взагалі можна сказати, що дизайнер всього, що хлопці виготовляють, це, в принципі, я. І колись, коли оце все діло починалося, ну, це довга історія, колись розкажу, ви взагалі будете в шоці, то получається, що з самісінького початку у мене Сережка взагалі ніякий не творчий. Він отакий прямий. Ось, о, дай мені оте робить, я, блін, його отак зроблю. Він ніколи в житті не буде ото щось креативити, щось там придумувати, щось там. Він навіть толком не може виміряти, типа, пропорціональність. Це я завжди роблю. Отакі в нас обов'язки. Я, можна сказати, цей <laughs> дизайнер всього того, що він робить, тому що я його все можу розрахувати. Ну, мені, типа, оком бачу, як його правильно і як його неправильно. Так ми з ним сошлись. Я це все бачу, це все придумую, а він потім уже виконавець, <laughs> так би мовити. <laughs> Так що отаке, так що які продажі. <laughs> Він точно не буде такі годівнички робити. Так, ну, в общем, все, погнали, давайте будемо щось робити. Ну що, їдемо на фотосесію. <laughs> Так, я ось вже, бачите, зробила ось оцю вивісочку. Все, пункт незламності є. Зараз завезу в школу там фотки, їх щось пофотографуватися хочуть, не знаю. Якраз поїду на заправку там, по справам іще трохи. Коротше, погнали. Боже, дивіться, що мені прийшло. Боже, яка це прелість. Так вони з горшечками прям. А дійсно, як це вона оце це робить? Дивіться. О, Боже, яка мілота.
<laughs> Це та, що казала, що доставку <laughs> самі забирають додому. Прям привезли мені мої тюльпанчики. Боже, подивіться, яка це мілота. Ай, і ще й цей бонус. Це називається комплімент. <laughs> Комплімент від автора цієї красоти. Це просто не передать словами. Блін, я вам кажу, ото, що по фотографії, це, блін, отдихає просто. А я ж то думала, що вони ще й без підвазонічка, ще й підвазонічки якісь збиралась робити. Боже, яка красота! Ви подивіться, ви подивіться на цей вообще витвір. А запах. Ой, та це вообще мілота. Це що, все оце мило? І це мило чи що? Це мило? Блін, це мило. Це теж оце зроблено, йомаю. А на подарунки це яка красота, це ж взагалі. Ну от серйозно, купляємо, блін, квіти, які на завтра вже все, нема. А от уявіть собі, замість квітів подарить оце таку красоту. Вау! Вареники! У нас сімейний вайб, да, Сергій? Вечірній, сімейний вечірній вайб. Я роблю, коротше, з капустою варенички. Сережка жарить зажарочку. Ванька оце, робить уроки. Коротше, все як завжди.
Сімейний вечір.
Да. Нарешті мама робить ці варенички, отакі, коротше, маленькі. Нарешті созріла. В мене з варениками, що із стрижкою називається. Відповідальність 105 рівня. Місяць назад. <laughs> Да, 2 неділі, точно. 2-3 неділі, блін, і все, вареники готові після обіцянки. <laughs> Так що нормально. Головне, що це. Ні, бо просто що? Це називається, знаєте як? Це називається конкретно відповідаю своєму знаку зодіака. Веси. В один момент я захотіла вареники, потім різко перехотіла. Потім сьогодні навіть і не хотіла, але наліпила. Які варенички получились, да? Ну що, смачно?
Да, тісто то і капуста дуже.
Да, на заварному тісті, коротше. Все.
Варенички.
Красота з шкварочками. Ух.
Щось Ванька осталось тісто, кажуть, зробити цей полтавські ці галушки. Я взагалі галушки не люблю. Але б натуральні полтавські хотіла б. Я, кстати, дуже мечтаю в Полтаву попасти. Я ніколи в житті не була. Ай, блін, вивалила все.
Може, не в Полтаву?
Ніколи в житті в Полтаві не була. Ти був в Полтаві?
Конечно.
А ти був в Полтаві?
Я був в Полтаві, у мене сусідка до баби з Полтави, з Лубнів приїжджала кожне літо. То я знаю, що там де робиться.
Не знаю, я так мечтаю вообще прям.
Правда, вже вона там от з 15 в Ізраїлі живе. <laughs> Я вже знаю, що там в Ізраїлі даже, я в Ізраїлі даже був вже.
Так. Не, я дуже хочу. Я прям так хочу. Оце в Полтаву туди, блін, оце щось історичне таке, та це вообще дуже хочу.
Ну,
Може, в Пирогово?
Ні, ну Пирогово я була.
ну то Пирогово там, де знімали цю. На кіно знімали тобі, то там буде Полтава.
Блін, вкусні получилися, диви.
Бомба вообще.
Дуже класний рецепт, кстати. Заварне тісто.
Ти ж...
Чи це ти такий літній?
Я черепашка.
<laughs> Я щось просто не дуже поняла. Я прокидаюся, а на дворі літо, в принципі. Ну, настояще, походу, був.
А ти коли лягла?
Я лягла, була весна, да.
Весною? Ну, ти вже проспала цілу декаду.
Це взагалі комедія якась. Оце то погода, це взагалі. Сидимо собі ось всі гулі.
Я вдітий.
<laughs> Я більше, кстати, вдіта, ніж ти. Я хоч у своєму, блін, походному халаті, а ти взагалі по футболках ходиш. Боже, жара капець, скільки зараз там десь градусів?
Я скажу.
Блін, це можна вже класно, це на дворі щось геть спокійно. Можна виходити на двір і щось вже робити. Боже, це найкраща пора називається. Да, Булька? Прикольно тобі. Прикольно, аби ще бджоли не літали. А так то, звісно.
Прохладненько. 19 в холодочку.
19. І це в нас сьогодні яке 6 березня?
Сьоме.
А 7 вже сьогодні. 7 березня. Класно.
А це...
Ти вийшов на літню рибалку, Вань?
Да.
Боже, вже треба доставати, коротше говоря, оці кросовки всякі, оце все. Да, удочки, кросовки, точно, купальники.
Ось о, ще один. Тоже з маленького.
Боже. Це карасики такі.
Да, не бійся.
Нічого собі.
А не бійся.
Та може вкидай його назад. Ой, красота на дворі.
А ми вчора великого мого зловили.
Да.
Да.
Дуже гарно.
Аж жарко.
Красота неймовірна.
Аж жарко.
Да, аж жарко.
Я взагалі без рукав, як Сережка вже ходжу. Той ходить, блін, в футболці черепашки мутанта. <laughs> Бо наче й черепашка, і наче й не ніндзя. <laughs> Це є мультяшний герой. Так, в общем, вообще-то зараз би в ідеалі, ідеальний день зараз, вообще-то, це так вставать, загрібать усе, усе вивозить, усе. Оце, да, <laughs> палить мангал. Це ідеальний був би день. Але мені треба поїхати зараз десь в центр там. Потім ще, напевно, поїду, якщо це м'ясо якесь треба взяти. Завтра ж таки 8 березня. Таки треба шашличка. А яка завтра погода взагалі-то?
Ну, треба дощ і снігу.
Ну,
І сильний вітер.
і завірюха.
Да.
Все ясно, понятно. Коротше, то треба буде <clears throat> зараз, мабуть, зібратися та поїхати, а тоді вже. Хоча я так хочу оце чисто на дворі щось вже робити чисто. А, ми всією компанією, просто Ванька збігав до ставка, бо вони щось там хотіли на щуку на якусь покидати. <laughs> Коротше, диркою вилазимо. Отак. Такими путями. Так, а Ванька каже, а що?
Мама, ти підняла? Ти підняла?
А Ванька каже, що цього, що на березі, а ну. А Ванька каже, що.
Вань, кипарика забери свого. Ну.
Якого?
Червоного.
Якого червоного?
Марвин.
А чого це він у тебе?
Я приміряв, то не підходить.
О, бач, кіпарик твій знайшовся.
Бачите, я казав.
Каже, лебіді там щось чи застрягли, чи що. Ой, да. То зараз підемо, напевно, подивимося. А вдруг чи проф. Та вони наче просто там сидять.
Та так.
То чого ми туди тоді йдемо?
Пішли, пройдеся по лісі.
Спасибо! <laughs> Давно я, блін, не ходила по лісі. Мені треба десь в город їхати, вони мене по лісах тягають.
Та держи.
Та я що ти думаєш, що я прям уже геть така старенька, що упаду? <laughs> Так, куди йти? Ой, господі. Ванькина тарзанка. Ще є. Ой, мамо рідна. Це сказ.
А хто, а хто мені сюди її придумав повісити?
Та придумала то я, але ви мали оце все отут прибрати, щоб ще отакого на ній тут. О, що, Булька, теж возмущаєшся? Так. А ну, папа, взлітай. <laughs> Ладно, не взлітай, а то буду тоді за тобою ще бігати. Носить тобі там <laughs> ці сніданки на подносі.
На, ти політай, я тобі нічого носити не буду.
Не <laughs> хочу літати.
Ой. Ні, ну це, ви розумієте, це називається просто вічні спасателі. Тільки щось десь случається, якого ми самі йдемо спасати, як нас не просять про цю допомогу, я не можу поняти. Лебеді бідні думають, так, що це за толпа?
Дивись, поплив, поплив, поплив.
Ні, та нормально з ними все там, чу. Пішли лебедів спасати. А вони собі гарно себе чувствували на тому сонечку. Так тут спасателі прийшли. <clears throat> Красиві, дивіться, які. Ой, спасибо. Я думала, що зараз ця ветка полетить, як Ванька мене спасав.
А я цей сторону. <laughs>
<laughs> Зимою.
До хату. Ой, Пішли до цей.
Що?
До землянки.
Ні.
Ні.
Ну, давай.
Та да, я хочу на лебедів подивитися.
Ти лебеді на остров.
Ось його. Оцей ставок, оце цей глибокий. Ото, що я вам казала, що другий ставок у нас глибокий. Вони собі гуляють, Боже.
То йди за ними.
<laughs> Ні, спасибо. Булька, а ну звідти геть. Гуляють такі.
Як
То цей ось його ставок, він реально, ну, це цей глибокий. Ну, ще дивлячись, звісно, де. Але.
Він під берегом даже глибоко.
Ну так, да, він і під берегом для дітей, він глибокий. От сюди б я б на лід би вже б не злізла б. Хоча в дитинстві, Боже, ми таке тут на каретках. <laughs> Да, по кісточки води льот уже розставав, а ми на каретках.
Кісточки води.
А тут ще й і річка, що тут, да, проходить, оцей же ж. Коротше.
Алло.
Так. Дивіться, як бобер дерево зжер.
Ти які щепки вигризає, подиви, які.
То да. Нічого собі.
А там в началі річки коло греблі, то там взагалі дерев вивалених скільки, що капець.
Там, де ми ловимо.
Нічого собі. Де?
Аж там, де цей, де калабанька та.
А, аж там.
Да, між ставками там.
Нічого собі. Оце то да.
Там колись була величезна роща.
Оце то да, звісно. Наче сокирою хтось старається сильно дерева повалити. О, лазять їм собі.
Так, ти знімаєш?
Чого ми лазаємо тут? <laughs> Спасателі, дивіться, які вони старі, ці дерева.
Ми спасателі Малібу.
Спасателі.
Ви куди пішли?
Більше нема. А що? А що? А що, то ми там не живемо.
То стежка у нас тут.
Наша стежка там. Папа потерявся. Ще загубився по лісі. Так. В общем, що? В общем, як ви зрозуміли, ми там пропали на декілька днів, тому що були зайняті. В общем, ми були <laughs> зайняті. І виходить, що за цей період, ось у нас же ж зараз 9 числа буде день народження Тараса Григоровича Шевченка. То ми ще сьогодні, може, я не знаю, ще сьогодні будемо зайняті, <laughs> тому що я хочу зробити відео. Ми з Івасиком вже підготували вірш. І, ну, і хочу дуже сильно зробити відео про, ну, до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Погода, звісно, якраз нам підходить. Не підходить трішечки відсутність часу. Я б зараз ось хотіла би все знімати, поки на дворі тепло, але мені реально треба їхати кудись в город. Не знаю. Так що подивимося, як ми там сьогодні розподілимо цей день. Ге? Ну, мені треба терміново, тому що ще змонтувати, тому що ще викинуть. Типа флеш, моб, це я сама собі придумала. Та ні, просто я у минулому році Ваньку знімала із віршем. В цьому році оце я вже придумала, що ми, типу, з ним вдвох будемо. Так якось я собі побачила, тому що там, по-перше, довгий вірш, а так як пізно щось ми подумали про це день народження, то, коротше кажучи, якось так. В общем, так що сьогодні ось побачимо, що буде далі. А те, що буде в нас сьогодні далі, то ви будете бачити вже завтра, <laughs> напевно. Так сильно, ну як, так сильно, звісно, зникати. Ми іноді бувають такі моменти, але просто якби життя ж воно життя. І <laughs> виходить, що багато всяких таких справ супутніх і все. Ну, коротше, то не важно. Так що все. В общем, до завтра. І традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні! Пока-пока.